Всім привіт! Мене звати Аліна. Я вітаю вас на комплексі для здоров'я постави. Цей комплекс не займе багато твого часу, але точно зробить дуже приємно твоїй спині. Поїхали! Вихідна позиція на чотирикутнику. Перевір, щоб руки з широко розкритими долонями розташовувались під плечовими суглобами на їх ширині, а ноги розташовувались колінними суглобами під кульшовими на ширині тазу, і гомілки втискались в підлогу. Уяви, що твій хребет – це дуга, і витягнись по осьовому витяжінню вперед за маківкою і назад за куприком. Злегка розгинаємо з тобою цю дугу, трошки відтягуючи точки. Розкривай ключиці вперед, погляд теж переводь злегка вперед, а сідничні бугри в цей момент тягнуться назад. І на видисі, розштовхуючи підлогу руками, переводь погляд на живіт, підкручуй лобкову кістку до себе, ще більше скруглюючи поперек. Не намагайся зробити надмірний прогин, тому що це перетискає, наприклад, в шийному відділі твої м'язи і в поперековому відділі також дає зайве напруження. Намагайся подовжити себе по передній частині тіла, а тепер подовжити себе по задній частині тіла. Продовжуємо ще вдих. Розтягнули, видих. Кругла спина. 3, 2. І останнє повторення. Чудово! Тепер переведи свої руки в праву діагональ. І ми продовжимо цей рух на вдих, прогинаємось, на видих згинаємось. І тепер з круглою спиною додай витяжіння тазом в лівий бік. Утримуй круглу спину і відчуй натяжіння по всій лівій стороні. Вдих вперед і видих назад. І ще 4. 3. Не забудь плечі штовхати назад. Два рази. І останній.
Чудово. Зробимо також 6 повторень на інший бік. Переводь руки в лівий бік. На вдих тягнись вперед, на видих підкручуй таз і тягнись ним в праву діагональ. І вдих. І видих. 4. 3. Ще 2 рази. Останній. Чудово. Знову переведи руки під плечові суглоби. Праву руку переведи вперед, а ліву руку почни згинати в лікті, утримуючи відстань між плечем і вухом. Не роби, будь ласка, ось таку позицію. Плече залишилось знизу. Подивись в лівий бік, зроби вдих, відчуй витяжіння. І на видих штовхнись вгору. Гомілки тиснуть в підлогу. Зміна руки. Видих. Поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще 4. 3. 2 рази. Чудово. Тепер переведи свою праву руку на потилицю. Почни згинати ліву руку. В цей момент правим ліктем начебто тягнемось до зап'ястя. Робимо видих. На вдих штовхаємося лівою рукою і розкриваємося за правим ліктем вгору. Важливий момент тут залишити таз на місці і не робити ось цієї позиції, коли ми змістили просто наш корпус. Тут важливо прокрутитись навколо своєї осі, тим самим ми робимо поворот грудної клітки, і ця ротація в нас покращує рухливість грудного відділа і поставу. Отже, на видих ми з тобою занурились всередину. На вдих ми розкрилися і відкрили наші ребра, слідкуючи поглядом за рукою. Видих. Вдих. І ще. 4. 3.
Два. І останнє повторення. Чудово, зробимо 6 повторень на іншу сторону. Вдих, з видихом потягнулись вниз. Злегка згинайте опорну руку в лікті. І вдих, розкрились вгору. Видих. Вдих. 4. 3. Видих. Вгору вдих. І ще один раз. Далі ми попрацюємо більше з лопатками. Зараз почни зводити свої лопатки вниз і центр, там, де в нас розташований саме низ лопатки. Тобто ми робимо рух не ось такого плану, коли в нас затискається тут трапеція і шия, а такого плану, начебто починаємо провалюватись злегка в плечах, відпускаємо тиск в підлогу, але при цьому ми не провалюємось в зоні попереку. Залишай живіт злегка активним. Видих. І ти штовхаєш підлогу від себе, розширюючи зону між лопатками. Вдих, затискаємо свій хребет поміж лопатками. Видих, розштовхуємо вгору. І зверни увагу, зараз в мене не працює грудний відділ, тобто немає такого руху, да, через грудний відділ, є лише рух лопаткою. Вона сковзається в нас в центр і від центру. Центр і від центру. Чудово. Давай виконуємо з тобою 8 повторень. І вдих. Видих, штовхнули лопатку. Вдих. Видих. Постійно плечі назад і вниз. Зараз назад і вниз – це там, де наш таз розташовується. Завжди орієнтуємось так, що в нас голова зверху, а таз знизу, в якій би ми позиції з вами не знаходились. Тим часом ще 4 повторення у нас залишається. 3, 2 і останній раз.
І ось тепер, коли ти розштовхнула лопатки, спробуй утримати цю позицію і виведи праву руку вперед. Почни рухати лопаткою тепер назад і вниз. Тобто то ми рухали до хребта, а тепер ми рухаємо вздовж хребта вниз. Видихаючи, тримай лікоть паралельно своєму корпусу, тобто не в такій позиції. І на вдих знову потягнись вперед. І видих лопаткою назад. І видих вперед. І ще 6. Штовхай підлогу рукою і гомілками. 5. І видих. 4. 3. 2. Останнє повторення. Чудово. Інша рука. Штовхнулись підлогою, зробили вдих і видих. 8. 7. 6. 5. 4. І 3. 2. Останнє повторення. Тепер потягнись тазом назад. Розташуй його в зручну позицію на своїх стопах. Можна злегка розширити коліно, якщо це необхідно, для того, щоб була комфортніша позиція в згинанні тазу. І ми з тобою зараз будемо рухатися на вдих, піднімаючи праву руку, тільки розгинаючи плече, а на видих, штовхаючись лівою рукою, прокручуватись вгору і дотягувати руку і лопатку вниз, супроводжуючи її поглядом. І повертаємось в вихідну позицію. Чергуємо праву ліву руку. Вдих, видих. І повільно повертаємось до видихаючи назад. І вдих плече. Видих, провернулися дуже приємним рухом. І назад. І ще 6. 5. 4. 3. І два рази залишилось. Останній.
Чудово! І в нас буде з тобою майже остання вправа. На видосі я попрошу тебе підкрутити свій таз, направити лобкову кістку до пупку і тим самим зігнути поперековий відділ. Видих. Відчуй легке напруження внизу живота в м'язах тазового дна. І відпустила вдих. І видих, підкрутила. І відпустила вдих. Невеличкий рух. Зараз спробую, щоб грудний і шийний відділ не брали в ньому участі. Тільки куприковий і поперековий. Видих. Вдих. І 4. 3. 2. Останній раз. Чудово, і ми готові зробити нашу хвилю. Запускаючи від тазу рух, почни розштовхувати, начебто лопатки назад, скруглюючись в спині, переведи погляд вниз. І так само від тазу почни відпускати це згинання і потягнись за маківкою вгору, ключиці розкриваючи вперед. І таз. Грудопоперековий перехід повільно, ось в цьому аспекті приділи більше уваги. Лопатки розширились і погляд на живіт. І таз, грудопоперековий, лопатки вниз, ключиці вперед і погляд теж вперед. Та зробимо ще таких 4 приємних рухи. Видих, вдих. І повільно відпускаємо наш хребець за хребцем. І ще 3. Відчуваєш приємне тепло, так? 2. Буде останнє повторення. Чудово. Наш комплекс добіг кінця. Якщо він тобі сподобався, дай мені про це знати, залишаючи свої коментарі та вподобайки. Мені це дуже приємно.
Звичайно, що з поставою важливо працювати в комплексі, і саме для цього я створила жіночий Power Community, де окрім тренувань, окрім корисностей для твого тіла і організму, є запрошення експерта-нутриціолог, психолог, стиліст і, звичайно, потужна підтримка від мене та інших наших учасниць. Ми всі дуже різні, але ми всі хочемо бути більш сильними та здоровими. Якщо тебе зацікавило, пиши мені в клуб в коментарях, і я надішлю тобі деталі. До зустрічі на наступних тренуваннях!